Музичний подарунок з днем народження 53 роки для Мельникової Любов Іванівни. В цей святковий день вас хочуть привітати ваші діти, донька Наталія, зять Олексій та онучка Катруся. Улюблена наша мама, вітаємо тебе з днем народження! Бажаємо тобі найголовнішого – здоров'я і терпіння. Адже твоє здоров'я – це наш спокій, а твоє терпіння – це наше благополуччя. Часом тобі складно з нами, і тому ми просимо у тебе вибачення за наші вчинки і слова. Але незважаючи на всі дрібниці життя, ти для нас залишаєшся самою рідною та коханою, адже тільки ти зігріваєш нас своїм материнським теплом, коли нам погано. Тільки ти по-справжньому переживаєш і радієш за нас. Ми дуже любимо тебе, наша рідна, з днем народження. Будь щаслива! У цей складний час розлуки твої єдина донечка Наталія та найкраща в світі внучка Катруся шлють тобі найщиріші слова любові та вдячності з далеких країв. Все неодмінно буде добре, і наступний твій день народження ми всі разом гучно відзначимо з днем народження. І у подарунок ця пісня для вас. Мамо, серденько, твої слова гріють ласкою, де б не була. Ніжні руки ніжніші не знайдеш. Мамо моя, ти по життю мене ведеш. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Ми мамині діти, хоч пройдуть роки, серцем линемо до її руки, любов її безмежна, любов її свята, в дітях своїх кожна мама розквіта. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить Що найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, хай не тривожать їй серце печалі і жалі, не тривожить ніщо найкращу маму землі, варту всіх нагород, мамо, дякую тобі. Найкращій мамі землі я вклонюся до ніг, твоє слово найцінніший у житті оберіг. Попрошу для тебе в Бога лиш щасливих доріг, щоб добро дарував і беріг від бід усіх.